Кульове поранення із мисливської зброї отримав тринадцятирічний Микола. В результаті розриву кулі пошкоджено кілька частин тіла.
Дитина потрапила в суботу, тридцять першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. В ургентному порядку було госпіталізовано в реанімаційне відділення. Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Вогнепальне багато вогнищеве ураження голови, шиї і грудної клітки.
За інформацією правоохоронців, кулю юнак отримав за те, що намагався зірвати троянди з чужого подвір'я.
Хлопчина зривав троянди на чужому подвір'ї, саді, і за це отримав кулю, яка розлетілася, оскільки це від дробовика, так, в груди, в шию та ногу. В важкому стані його було доставлено в обласну лікарню. Його стан був стабільно важкий, але от нещодавно повідомили, що хлопчина вже краще.
Стрілянина сталася біля одного з приватних будинків у селі Коритняни. Тут, кажуть місцеві, працює пункт прийому металобрухту. Можливо, саме захищаючи його, власник і стріляв у дитину.
У нього на прошлого року була така ситуація, що, наскільки мені відомо, там згоріло в нього автомобіль, згорів автомобіль. І я думаю, що воно десь відклалося і на сьогоднішній момент, можливо, вилилось в дану ситуацію, яка тепер, ну, сталася, наскільки мені відомо.
Правоохоронці кажуть, за даним фактом відкрито кримінальне провадження.
За даним фактом проводиться перевірка, відкрите кримінальне провадження за статтею п'ятнадцятою та частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – це замах на вбивство. Карається від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Допоки правоохоронці проводять розслідування, дитина все ще перебуває у відділенні реанімації. Медики кажуть, стан хлопця хоч і важкий, але стабільний. Самого ж стрільця наразі на сімдесят дві години помістили до слідчого ізолятора.